Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Цього тижня Бюро економічної безпеки України поширило резонансну інформацію. Працівники цього бюро завадили чиновникам Дніпровської мерії розтратити, увага, триста двадцять сім мільйонів гривень. Ще раз, триста двадцять сім мільйонів гривень, тобто третину мільярда. Бюро економічної безпеки України у ході проведення інформаційно-аналітичної діяльності упередило розтрату трьохсот двадцяти семи мільйонів гривень державних коштів при закупівлі дизель-генераторів у Дніпрі. Службові особи одного з комунальних підприємств Дніпровської міської ради, яке є розпорядником бюджетних коштів, планували здійснити закупівлю дизель-генераторних установок за завищеними в середньому на тридцять відсотків цінами. Загальна вартість закупівлі становила триста двадцять сім мільйонів гривень. Аналітики БЕБ на підставі виявлених передумов до нанесення шкоди економічній безпеці держави направили рекомендаційний лист на адресу розпорядника бюджетних коштів. Комунальному підприємству було рекомендовано переглянути доцільність укладання відповідного договору, щоб упередити розтрату коштів. Службові особи комунального підприємства відмовилися виділити кошти за укладеним договором. Таким чином, аналітики БЕБ упередили ймовірні витрати бюджету у розмірі триста двадцять сім мільйонів гривень. Бюро економічної безпеки України не називає комунальне підприємство, керівництво якого намагалося розтратити триста двадцять сім мільйонів. Але вже достеменно відомо, що це Дніпроводоканал. ка пе «Дніпроводоканал», яким, нагадую, керує Андрій Довгань, оголосив скандальний тендер на придбання генераторів у останню декаду минулого року. Мабуть, сподівалися, що за передноворічною метушнею компетентні органи не звернуть на нього увагу, хоча витрачання третини мільярда навряд чи може залишитися непоміченим. У багатьох інших обласних центрах керівництво тамтешніх водоканалів, чудово розуміючи, що відключення світла, яке відбувалося майже після кожної російської атаки, загрожує стабільному водозабезпеченню цих міст, провели подібні тендери ще на початку осені, у вересні. А от Дніпроводоканал все ніяк не міг скласти ціну, за якою він міг би придбати генератори. Багатомільйонні тендери оголошувалися, але незабаром скасовувалися, щоб бути знову оголошеними, але вже на більшу суму.
Ось, наприклад, двадцять восьмого жовтня Дніпроводоканал оголосив тендер на придбання генераторів за двадцять п'ять мільйонів гривень. Але вже сьомого листопада тендер скасували. Офіційна причина – відсутність подальшої потреби в закупівлі товарів, робіт і послуг. І це тоді, як російська армія систематично наносить ракетні удари по енергооб'єктам, залишаючи цілі міста без електрики, а значить, без водопостачання. Саме в цей час керівництво Дніпроводоканалу заявляє, що генератори їм не потрібні. Втім, зовсім скоро стало відомо, чому ж тендер відмінили. Насправді, у комунальному підприємстві вирішили, що на закупівлі можна освоїти ще більше, ніж двадцять п'ять мільйонів гривень. І вже п'ятнадцятого листопада на Прозоро з'явився новий тендер на придбання генераторів. Вже не на двадцять п'ять, а на двадцять сім мільйонів шістсот тисяч гривень. Пізніше голова правління організації «Громадський контроль» Денис Селін підрахує, скільки на цьому тендері переплатили бюджетних коштів.
Виявилось, що ця ціна приблизно в два і чотири рази більше ринкової. Майже все обладнання в закупівлі від турецького виробника ДАС. Тож можна знайти ціни. Внизу посту посилання з розрахунками. Тож невже під час війни намагаються протягнути корупційну схему та збагатитися на п'ятнадцять мільйонів гривень чистого прибутку?
Як відомо, апетит з їдою прибуває. І ось вже переплата якихось п'ятнадцяти мільйонів здається чиновникам малою. Мало, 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 хочеться ще більше. І тут з'являється тендер на третину мільярда гривень, з яких переплатити хотіли, за скромними підрахунками Бюро економічної безпеки, сто мільйонів. Отже, своєю пильністю співробітники БЕБ завадили розтраті третини мільярда гривень. Чи засмутило це керівництво Дніпроводоканалу? Навряд чи. Після того, як сумнівна угода була зірвана, Дніпроводоканал провів ще три тендери на закупівлю генераторів на сто тридцять п'ять мільйонів, на вісімдесят чотири з половиною мільйона і ще на вісімдесят мільйонів гривень. Всього майже триста мільйонів гривень. Причому два останніх відбуваються зараз, у березні. Зима позаду, а з нею й морози. Росіяни не змогли добитися свого – повністю знищити нашу енергетичну інфраструктуру. Україна не замерзла. Енергопостачання повністю відновлено. І саме зараз, коли енергопостачання відновлено, міська влада Дніпра починає закуповувати генератори. А восени навпаки казали, що потреби в генераторах немає.
Причому тендерів вже провели майже на сімсот мільйонів гривень. сімсот мільйонів на генератори. Причому скільки мільйонів при цьому переплатили чи намагалися переплатити, хай встановлюють компетентні органи. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!